Ранок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. США, місто Салліван, штат Нью-Йорк. Перший навчальний семестр в коледжі для першокурсника Роберта Шафрана. Він приїжджає до кампусу на своєму старенькому Вольво. Для Роберта це перший день, і він переповнений хвилюваннями. Це новий розділ в його житті, і він навіть уявлення не має, наскільки сьогоднішній день змінить все його життя. Роберт, ще не зайшовши в кампус, помічає, як з ним всі вітаються, але не як з людиною, яку бачать вперше. Деякі студенти обіймали його, інші з радістю махали руками, вигукуючи «Едді, радий тебе бачити!» Стоп, Едді? Роберт відповідає «Я не Едді!» Йому відповідають «дуже смішно». Інші питали, як він провів літо. В один момент одна з дівчат просто підійшла і поцілувала його в щоку. Це не було схоже на перший навчальний день в коледжі. Його називають іншим ім'ям. Він не знав нікого в цьому навчальному закладі, але людей, які начебто його впізнавали, було занадто багато. Роберт нарешті знаходить свою кімнату в гуртожитку. Його новий сусід також здивувався і зразу ж запитав: «Ти повернувся?» Роберт здивовано відповів, що вперше вступив в цей коледж, і це його перший навчальний день. Вони сиділи обоє в ступорі. Сусід вибігає із кімнати і приводить найкращого друга так званого Едді, Майкла Домніца. Коли Майкл побачив Роберта, він просто закам'янів. Він одразу запитав Роберта, коли він народився. Коли Роберт відповів, що його день народження дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Майкл починає розпитувати Роберта, чи він впевнений, що він не має брата, брата-близнюка.
You have a twin brother.
Oh my God.
Так званий Едді був старшим на рік по коледжу, але не по даті народження. І за незрозумілою причиною Едді вирішив закінчити своє навчання після першого курсу коледжу, тому його уже ніхто не очікував побачити в кампусі. Отже, коли Роберт, який виглядав ідентично до Едді, з'явився в кампусі, всі вирішили, що Едді просто вирішив повернутися до навчання. Після зустрічі в кімнаті Майкл вирішує, що потрібно терміново телефонувати Едді. Вони знаходять телефонну будку на території кампусу та телефонують йому. Після того, як Едді піднімає трубку, Майкл першим запитує, коли в тебе день народження, хоча він і сам знав добре відповідь. Едді відповідає дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тоді вже і сам Роберт починає розуміти, в чому справа. Вони домовляються про зустріч цього ж дня, і Майкл та Роберт сідають у Вольво Роберта і їдуть за вказівками Майкла. В той день Роберт Шафран і Едді Галланд вперше зустрілися. Це було схоже на сцену з фільму. Роберт, супроводжуваний Майклом, приїхав додому Едді. Щойно Роберт вийшов із машини, він і Едді буквально завмерли, дивлячись один на одного. Перше враження Едді було, що біля дверей свого будинку він побачив себе. Перед ними стояли ідентичні копії самих себе, одинаковий ріст, зачіска, манери та вираз обличчя. Ця зустріч була емоційною та неймовірно дивною для обох.
Вони одразу ж почали розмову, і кожна дрібниця підтверджувала їхню ідентичність як близнюків. У них були одинакові звички, інтереси і навіть улюблені фрази. Вони сміялись і жестикулювали одинаково. Обидва вони були борцями у школі, любили ті самі речі і навіть мали одинакову оцінку ай к'ю сто сорок вісім. У них збігалися навіть певні дрібні особливості тіла, наприклад, одинакові родимки на шкірі. У той день вони провели багато годин разом, намагаючись зрозуміти, як це трапилось. Їхній зв'язок був настільки сильний, що здавалося, що вони наче ніколи не розлучались, хоча минуло уже дев'ятнадцять років, перш ніж вони зустрілись. Вони не знали зовсім, що в них є брати, не говорячи уже про братів-близнюків. Ця історія швидко розійшлась по місту і, звичайно ж, потрапила до газети «Нью-Йорк Пост», а їхні фото прикріпили для доказу їхньої схожості. Після виходу статті про зустріч братів, через декілька днів в дім Едді телефонують, піднімає слухавку мама Едді. Чоловічий голос запитує, чи можна до слухавки Едді. В нього є серйозна розмова. На жаль, в той момент Едді не було вдома, і чоловік в трубці говорить: «Мене звуть Девід Келман, і зараз я тримаю в своїх руках газету, здається, зі своїми фото». Отже, уже три брати зустрічаються, в шоці були всі. Вони практично ідентичні, зовнішньо і характерами, смаками. Під час зустрічі вони розповідали про своє минуле, і, як з'ясувалося, вони троє з настільки різних сімей на соціальному рівні, в них настільки різні батьки, що це просто диво, що вони виросли настільки схожими за характерами, в них були схожі навіть жарти та одинаковий сміх. Улюбленою їжею трьох братів була китайська, і всі вони займались боротьбою. Всі брати мали погану звичку, вони курили, і курили вони навіть одинакову марку сигарет. І ще одне, що їх об'єднувало, звичайно, вони були усиновлені від одного агентства – Льюіс Вайс. За даними, Едді та Роберт не знали, що вони усиновлені. Вони думали, що вони живуть з рідними батьками. А третій брат Девід був тим, хто з самого початку знав, що він усиновлений. І тільки пізніше, завдяки статті, вони дізнаються про експеримент. Я вже казала, що три брата проживали в кардинально різних сім'ях. Роберт Шафран виріс у багатій сім'ї. Його прийомний батько був лікарем, а мати – адвокатом. Вони жили у престижному районі та забезпечили його високим рівнем життя. Однак атмосфера в сім'ї була дуже строгою, і від Роберта очікували великих досягнень. Едді Галланд був усиновлений сім'єю середнього класу, де батько працював учителем. Виховання було досить суворим і з сильним акцентом на дисципліну. Його сім'я жила в спокійному районі, типовому для середнього класу.
А Девід Келман виріс у робітничій родині, яка була менш забезпеченою, але дуже теплою й турботливою. Його прийомні батьки, емігранти, створили для нього надзвичайно любляче середовище. Хоча сім'я мала обмежені фінанси, вони компенсували це емоційною підтримкою. Девід дізнався про своє усиновлення раніше за братів. Ця ситуація була менш шокуючою для нього в порівнянні з іншими двома братами. Усі три родини були не дуже багатими, але ніхто із них не страждав фінансовими труднощами. Також в родинах кожного з братів була старша сестра. Ну, як ми вже знаємо, не рідна, але на диво у них всіх була однакова різниця у віці. Газети та журнали тиражують їхню історію. Вони стали знаменитостями. Їх запрошують в різні телешоу, де ведучі просто вражені їхньою схожістю, не лише ззовні, одночасно сміються, інколи промовляють одинакові фрази одночасно.
You guys have been on the front page of every newspaper in the world. True.
Поки їхня історія відома, вони відкривають ресторан у Нью-Йорку разом під назвою Triplets Romanian Steakhouse. Цей ресторан був дуже популярний серед місцевого населення та також туристів через свою унікальну історію. Всі хотіли побачити братів. А пізніше кожен з братів одружується та заводить свою власну сім'ю. Як я вже говорила про агентство з усиновлення Louis Weiss Services, яке базувалося в Нью-Йорку. Ця агенція спеціалізувалася на влаштуванні єврейських сімей у прийомні сім'ї. Це була головна агенція на східному побережжі. Це саме те агентство, яке віддало на усиновлення братів-близнюків в різні сім'ї. Але дивно те, що вони абсолютно нічого не говорили батькам про те, що в їхніх дітей є брати-близнюки, що не є зовсім законним, тому що ще тоді агенція була зобов'язана вказувати всю інформацію, якою вони володіли про дітей, що вони, звичайно, приховали. Натомість батькам говорили, що дитина начебто бере участь у рутинному дослідженні розвитку, але ніхто не згадував про братів, ну і про справжню мету дослідження. Сама агенція пізніше виправдовується і каже про те, що усиновлення трьох близнюків зазвичай не є успішним, тому їм довелося розділити дітей порізну. Батьки Роберта, Едді та Девіда після зізнання компанії вирішили подати в суд на агенцію, оскільки не вважали це нормальним. Скільки ще братів та сестер вони розділили та не говорять про це. Але якою б виграшною справа не здавалася, ніхто не хотів з адвокатів братись за неї. Почнемо з того, що агенція Louis Weiss Services була створена політичною елітою. Можливо, через це ніхто не хотів братися за справу. Але насправді ні, все серйозніше. Батьки трійнят дізналися про експеримент значно пізніше, завдяки журналістському розслідуванню. Деталі були розкриті журналістом Лоуренсом Райтом у статті The New Yorker у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Батьки просто побачили цю статтю Саме він досліджував приховану програму, організовану доктором-психоаналітиком Пітером Нойбауером у співпраці з агенцією Louis Weiss Services. Там журналіст розповідав про експеримент, коли однояйцевих близнюків розкидували в різні сім'ї з різним класом, щоб спостерігати, чи впливають на зовнішність, характер, стиль життя людини її рідні батьки, тобто генетика. Пітер Нойбауер народився у Німеччині, але більшу частину свого життя провів у США, де працював у галузі психоаналізу та психології розвитку. Він був одним з головних науковців у цьому експерименті. Дослідження називалося «Природа проти виховання». Щоб експеримент був чистим, батькам усиновлених дітей не повідомляли про справжній експеримент уряду. Як раніше згадувалось, що при усиновленні батькам завжди говорили, що дитина бере участь у рутинному дослідженні розвитку. І час від часу до будинку приходили лікарі, які спостерігали за розвитком дитини. Також знімали дітей на камеру та проводили різні психологічні тести. Батькам здавалося це нормою, оскільки агенція була повинна переконатися, що вони зробили правильний вибір при виборі сім'ї для дитини. Але насправді приходили науковці, які спостерігали за схожістю братів. Як з'ясувалося пізніше, це був не поодинокий випадок дослідження близнюків в цьому окрузі. Це не перша сім'я, яка вже в дорослому віці дітей дізнавалася про експеримент та потрапляла в точно таку саму ситуацію. І завжди ці події поєднувала одна агенція по усиновленню та один лікар-психоаналітик. Усі троє батьків-братів подали позов на агенцію до суду, хоча результатів судових справ було дуже мало, оскільки в них не вистачало доказів. Проблема була не тільки в тому, що батьки не знали всієї інформації. Було незрозуміло, як взагалі ця інформація вплине на братів в майбутньому. Я розповідала, що у братів також були старші сестри, і вони були однакового віку. Суть в тому, що вони теж були усиновленими. На щастя, цього разу вони не були рідними. Усиновлені вони були теж в цій агенції Louis Weiss Services, і, як з'ясувалося пізніше, вони теж були частиною експерименту. Науковці також спостерігали за сестрами. Вони відвідували їх, щоб зрозуміти, якому класу відноситься ця сім'я, як до дітей ставляться батьки, та щоб пізніше уже провести свій головний експеримент, над яким працювали, над однояйцевими близнюками, щоб побачити, що сім'ї зовсім різні, і контраст у вихованні буде зовсім великим. Не дивлячись на величезну різницю у вихованні, науковці отримують такий результат. Брати неймовірно схожі, але все ж виявилося, виховання має значення. Доля братів складається зовсім по-різному. Бізнес братів, тобто ресторан, не зміг протриматися довго на плаву. Брати почали відчувати втому від цього бізнесу і, врешті-решт, просто його закрили. Уже після закриття ресторану кожен з братів пішов своїм шляхом, хоча вони і продовжували підтримувати зв'язок один між одним.
Роберт, Едді та Девід спостерігалися в психотерапевтів, і всім було поставлено діагноз депресія. І всі лікарі пояснювали це наслідком того, що брати дізналися про експеримент, про те, що просто людина не може бути готовою до цього, і це важко прийняти. Уже пізніше лікарі ставлять Едді діагноз маніакальний психоз, і через депресію Едді не стало у віці тридцяти трьох років у дев'яносто п'ятому році. І, як виявилось, він був найбільш уразливий серед братів. Як він сам говорив, йому завжди здавалося, що він начебто не на своєму місці. У нього з дитинства було не те виховання, про яке він мріяв. У нього був суворий батько. А перед смертю Едді мріяв знайти свою біологічну матір, але, на жаль, йому це не вдалося. Пізніше, за допомогою адвокатів і пошукових організацій, в архівах, які були частково оприлюднені, Роберту і Девіду вдалося знайти контакти з їхньою біологічною матір'ю. Вона була дуже рада зустрічі з ними і пояснила, що вона була ще дуже молодою, коли прийняла рішення віддати їх на усиновлення. Вона розповідала, що ще в студентські роки вона завагітніла, але не була готова до цього. В додачу це була трійня, і вона вирішила відмовитися від дітей. Матір не знала, що її діти стали частиною експерименту. Їй було дуже важко дізнатися правду про те, як її діти були розподілені між різними родинами в рамках психологічного дослідження. Життя Роберта та Девіда після втрати брата було дуже нелегким, але вони признаються, що їм вдалося залишитись на плаву завдяки одне одному та психотерапії. Роберт Шафран залишився найбільш публічною фігурою серед братів. Він став відомим не тільки завдяки своїй історії, але й завдяки своїм зусиллям, щоб розкрити правду і подолати труднощі свого минулого. А Девід був не таким медійним, і про його життя дуже мало відомо. Але за останніми даними, брати живі і донині. А агентство Louis Weiss Services після оприлюднення даних про експеримент швидко закрили. Науковець Пітер Нойбауер помер у дві тисячі восьмому році у віці дев'яноста чотирьох роки. Документи дослідження були передані ним в архів Ельського університету, але закриті для громадськості до дві тисячі шістдесят п'ятого року. У той же час брати отримують доступ до деяких матеріалів, але матеріали були настільки відредаговані, що навіть не містили ніяких висновків, і це ще більше ускладнювало пошук правди про їхнє минуле. Також про цю історію було знято у дві тисячі восьмому році документальний фільм Three Identical Strangers. Роберт, Девід та родичі Едді активно підтримували створення цього фільму. Вони сподівались, що він допоможе привернути увагу до проблеми наукових експериментів, що порушують права людей. Фуф, ну це справді складна історія. І я не можу відійти від цього шоку, бо в мене відчуття, наче я подивилася якийсь художній драматичний фільм. А це відбувається в реальних життях людей. За мою працю, а тобто за це відео, можна подякувати лайком та коментарем, а також десь тут випливуть відео, які вам також сподобаються, я вам обіцяю. А і не забудьте підпишіться на мене, щоб не загубити мене. Все, до зустрічі!